Після врученої прокуратурою підозри заступник голови Сумської районної ради, командир роти Д Ф Т Г Володимир Біцак приходить протягом тижня до суду втретє. Перші два візити закінчувалися самовідвідом суддів, третій такий розпочали розглядати по суті, тобто обрання запобіжного засобу. Засідали три години. Потому Володимир Біцак дає такий коментар.
Головне, е, до мене дійшло суть е, цієї всієї справи. Прокурор сама про це сказала. Я навіть не полінився, записав. Вона нам сказала, що є у мого, у нашого підозрюваного певні амбіції, і йому не потрібна судимість. Тобто ж це про що каже? Про те, що е, вони судять, <laughs> вони вже мене судять не за те, що я, що я якоби я вкрав в лапках там на двісті дев'яносто тисяч, а для того, щоб в мене, в мене якісь є певні амбіції. Оце дуже цікаво. Ось, щоб у мене не було амбіцій. От, от на чому наш, наш прокуратура докатилася.
Прокуратура наполягала на заставі у майже півмільйона гривень, але суд вирішив так.
Ми е, акцентували увагу суду, що підозра є необґрунтованою, що підстав для застосування будь-якого запобіжного заходу немає. Ну, е, на мою думку, е, суд прийняв соломонове рішення, тобто він і е, не повернув без, без задоволення клопотання прокурора, і не задовольнив його. Він надав, ну, дав особисте зобов'язання, тобто жодного матеріального навантаження на нас він не поклав. Це що значить? Це значить то, що навіть суд не вбачає в цих матеріалах, які були передані йому на розгляд, будь-якої матеріальної шкоди.
триста тисяч під час війську, двісті дев'яносто дві тисячі, е, я, е, якоби я вкрав, да, то я, е, люди, які знають, скільки грошей я віддав на Збройні Сили України на допомогу, то я думаю, що вони в десять, а може в двадцять, а може в п'ятдесят разів більше, ніж ті, що якоби мені інкримінують, що якоби я вкрав. Тому все, як то кажуть, все буде, як написано у мене на футболці.